Що? Так і вставив, блядь. Це початок буде. Бля, навіть не впав. Бля, братан, ти так круто катаєшся. Тобі ще треба руля в руки, поняв? От чого вони там їбуться, блядь? Підйом ж маленький вообще. Та він на холостих заїхав, що тобі не получалось? Я от не розумію, вроді всі на мотоциклах. Чого ви так запихались, ну? То ж ти сидиш собі, а воно тобі просто їде. Ну.
Дивись, як голова парує. І в тебе теж.
Що таке? Ти, ти що, з ванни тільки, блядь, чи що? Е, впечатлення.
Супер.
А ваші? Братан, твої впечатлення! Де ти? Я тебе не бачу. Він, походу, все, приїхав. Перший пішов! Не переживай, я все зняв. <laughs> Не рухай того, ти знаєш, що дрова це протизаконно.
От сюди залазь.
В тюрму захотів. Та що ти той? Та да отсечки крути, вот, наверх. Ой, впав. Тормоз! Бля. <laughs> Ти куди ти, блядь, зібрався? <laughs>
Їдемо, то зараз.
Йоу!
Що зазняв?
Зняв?
Це гарно зняв.
Що це було, блядь?
Я. Йоу! А то що, дуги впали, типа, да?
Але я би казав, що, блядь, він тримається на цей, зачепи його в рюкзак поставив, воно, блядь, тримається, ти загубиш його зараз по дорозі.
А? Вже нове є.
То він коли їхав, замовив, зразу знав, що так буде.
А ти казав, контенту не буде доброго.
Я стараюсь, я стараюсь.
Дякую.
Віталік.
Йому тут чуть-чуть в сторону треба, і він охуєє.
Давай, прикидуй, зараз гамніця хапне, блядь. Прямо, прямо ми тут їхали.
Вау, який трюк! Що таке? Оп. Я застряг, блядь!
Давай.
О! Мене щеплення застряло в дзеркалі, поняв?
А ти чого не попереджав? Я хотів зняти, як ти летиш.
Та воно зняло, блядь.
Надіюсь, надіюсь. Воу! Ти ліг на перекур? Я то думаю, що ти так довго. Бля, у нас не той, не задача. Мокнути не хочеться. Але, бля, якась така хуйня у нас виходить. Що всюди річка. Ти майже у целі. Тепер ти чуть-чуть далі від целі. Ти що, братан, ми тоді на заправці каву їдемо пити.
А, да, да.
<laughs> Майже. Я знаю, може, може то свічка хуйова.
Може поміняти?
Може бензин закінчився? Братан, ти що, на перекур?
Треба завести і їхати. Щеплення вижимай.
А можна ще раз? Ой, ти не в ту сторону їдеш, який задній хід, ти що? В принципі, навіть сьогодні нічого не поламав. Ну, дзеркальце, потім що ще?
Держатель.
Кнопочку, а, ну, держатель чуть-чуть, лапку проїбав. Та й в принципі все, да? Як тобі вообще покатушка?
Я в ахуе. Я.
Їдемо ще? Що, тепер по харду їбашим? <laughs>